вісімнадцяте квітня. Уже четвертий день у нас зіпсувалась погода, дощ. То хотіли доща, ну ми хотіли на ніч, на одну, максимум там на дві. Е, тому що ніхто не літає. По-перше, легко розводяться хвороби. Ну, зовсім не хороша погода для нас. Зараз хочу пройти, звісно, до вишні. На вишні можна дуже швидко побачити моніліоз, якщо захист попередній не спрацював. Бо погода стала дуже сприятлива для нього. Якщо абрикоса відцвіла, можна сказати, по сухому, то черешня зовсім інша ситуація. Зараз підемо подивимося. І цікаво буду показувати, яка буде ситуація, як зав'яжеться. Подивимось, будемо надіятися, що дощ інколи перезупиняється. Наприклад, у понеділок у нас після обіду і сонечко навіть на декілька хвилин виходило, і так трохи полетіло все. Так, так, так. Вишенька, вишенька, вишенька. Оце ось перший рядок вишеньки. Цвіте класно. Тільки ж така погода. Будемо надіятися, що, що спрацює наш захист по вишеньки. Бував тут трохи моніліоз, невеликий. В тому році, в позатому році був трохи більший. Були невеликі проблемки, але не такі сильні. Хоча в тому году погода була не краща. Не краща. Подивимось, що і як буде. Ну, квітує красиво. Зараз на інший рядок перейду. Опа. А, о, блін, все тече. Листя мокре. Так воно. На квітах навіть каплі висять. Це така погода в нас. Не дуже сприятлива. Це вишенька. Редіботермо. Сорт. Не сильно рослий. Ну, цікава вишня.